На вшанування пам'яті та річниці загибелі видатної постаті в українській новітній історії командира Української повстанської армії Романа Шухевича в Івано-Франківську провели вечір пам'яті "Зі щитом або на щиті". Увечері взяла участь легендарна зв'язкова провідника УПА Ольга Ільків, яка не лише поділилася спогадами про ті страшні часи, але й презентувала книгу.
Вечір пам'яті "Зі щитом або на щиті" до роковин смерті командира УПА та борця за українську незалежність Романа Шухевича провели в Івано-Франківську. Поважне зібрання відвідала легендарна зв'язкова Шухевича Ольга Ільків, яка поділилася спогадами про часи УПА та власним поглядом на сьогодення і майбутнє нашої держави.
І я пам'ятаю тих людей, які тут були, які загинули. Я все пам'ятаю. Я Петра, я сплакати хочу. Петранку пам'ятаю, тих дядьків з довгим волоссям, пам'ятаю ту червону мітлу. Я все пам'ятаю. Я не можу забути і до смерті буду пам'ятати. Ви знаєте, я навіть не так дивлюся в майбутнє, як назад. Ми є сьогодні велика сім'я. І кожен має щось сказати. І кожен має щось для України може зробити. І зробив, і ще зробить.
В рамках заходу відбулася презентація книги зв'язкової Романа Шухевича Ольги Ільків "У тенетах двох закриток". Сама авторка книги, багаторічний політв'язень радянських тюрем, працівниця жіночої мережі ОУН, 95-річна поетеса Ольга Ільків зауважила, що готує до друку ще одну книжку під назвою «Спокуса». Адже у часи, коли Україна знову веде боротьбу за свою незалежність і гинуть українські патріоти, важливо не забувати героїв минулого.